З давніх часів у українських хатах мами й бабусі розповідали дітям казки. І сьогодні, відкриваючи цю давню книгу, ми знову оживляємо ці казки, щоб їхня тепла правда жила далі. Казка про солом'яного бичка. Жили якось дід та баба. І одного разу баба каже: «Зроби нам, діду, бичка з соломи, хай стоїть біля хати, може, на щастя, чи так для годиться». Послухав дід, узяв солому та й змайстрував бичка, простого солом'яного, та й змазав його смолою, щоб міцніше тримався. Поставили вони його на узліссі та й пішли додому. Аж тут зайчик вискочив на узліссі, побачив солом'яного бичка, та й цікавість пересилила страх. Підійшов, потягнувся та й ненароком зачепив бичка вухом, та й прилип, мов приклеєний. Почувши шарудіння, прийшов дід, та, не знаючи, що з ним робити, кинув зайчика спершу до погреба. Вовк вийшов із лісу та зацікавлено підійшов до солом'яного бичка. Як тільки торкнувся, прилип. І дід, побачивши це, знову взяв вовка та й кинув його до погреба. Аж тут лисичка побачила солом'яного бичка, підійшла ближче, обнюхала та й торкнулась лапкою. І прилипла. Дід, почувши шум, не знаючи, що робити, кинув її до погреба разом з зайчиком та вовком. Те ж саме трапилось і з ведмедиком. Хотів був доторкнутися до бичка, та й прилип. Дід, не маючи місця в погребі, прив'язав ведмедя до дерева та й задумався, що ж я з ними буду робити далі. Стоїть над погребом, дивиться на звірів, що там тіснилися та перешіптувались, аж потім лисичка каже: «Діду, відпусти нас, ми ж не зі зла прилипли, а ми тобі щось принесем». На тому вони й домовились. Зайчик повернувся першим, ледве дихаючи, але гордий тягнув дві корзини повної моркви та салату. За ним пританцьовувала лисичка, гнала ціле стадо гусей. Незабаром з'явився й вовчик-братик, женучи перед собою пухнасте стадо вівець, таке велике, що дід ледве встигав рахувати.
А вже потому почувся важкий гул, то ведмедик ніс величезну бочку меду. Відтоді й жили дід з бабою в достатку, і всі довкола казали, то не просто випадок, а бабина тихенька хитрість та дідівська сміливість зробили свою справу і принесли їм щастя.